Та й взагалі в Ерефії всі хочуть служити. Не за гроші, за ідею. Угу.
Жить по контракту. Ежедневно только в одной Москве на пунктах «Строгий отбор» проходит 100-150 человек.
Якщо всі так хочуть служити, чому тоді на кадрах порожні коридори?
А по всей стране таких тысячи.
Навіщо тоді цей сюжет, якщо від бажаючих і так немає відбою? Можливо, тому що за минулий рік, як вони люблять це називати, із Росії релокувалися 1 300 000 росіянців?
А у кого есть возможность, спешат уехать из страны.
Да.
На что ты готов ради своей страны?
Пойти воевать.
Готов?
Да.
А можно тогда попросить оставить свою фамилию и подпись? Это патриотический список, и в случае всеобщей мобилизации тебя в числе первых.
Не, не хочу.
Почему?
Ну зачем мне это?
Так ты же сказал, ты готов. А что мешает?
Ну ничего не мешает, не хочу.
Не готов, да?
Нет.
Якщо все так добре, навіщо тоді ваш дід викликає залишки запасників на військові збори? Навіщо ви розставляєте по містам мобільні військкомати? Чому ваші призовники спалюють стаціонарні військкомати?
Я пам'ятаю своє рідне село, де я лопатою черпав гівно, не піду в армію. Воу-воу, не піду в армію. Є.
Одного з них, 18-річного мешканця Твері, за підпал відправили до СІЗО. Пожежу дерев'яного сараю, з якого росіянці відправляють на забій, загасив поліцейський, який тоді патрулював вулицю. Тож згоріла лише одна стіна, яку за старою росіянською традицією просто заклеїли плакатом до Дня перемоги. А з вами був Ярослав Сизоненко. Про які ще новини ви хотіли б почути на цьому каналі, пишіть в коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, ставте дзвіночки. До зустрічі!